Де поможе спуститися? Так. Куди ти спускатися будеш?
Тримаю, я натяг. Ти от сюди от ту сторону йде.
Туди? Так. Ой.
Є кабан. Або навіть сюди може.
Давай туди йде. Да, все, він тут же. Де, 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 де. Давай, думаю.
Ти візьми, спускайся на низ. Я тобі подам зараз кину. Тримайся за ту гіляку і сюди спускайся, я потім тебе витягну. Легше буде витягнути. Ти так може скинути.
Та ні, що так.
Оу. Та ти що?
Віка!
Кабанюра.
Що це басюра? На спину. То smallmouth. З глибини, з середини. Smallmouth. Це вже сьогодні третій. Один великий зійшов, одного витягнув. І ще один є. Клешню відірвали одну. Рака шкода, того файний робочий рак. Тімон ще одного витягнув. Smallmouth. Свобода басом. Ну, фрикціон має бути затягнутий до упора. Обірвав приманку? Ну, так як ти казав, що вона коштує то. Що? На яку? А. Зійшла. З глибини звітом. Оф, оф, оф. Гачок розігнувся. Розігнувся гачок. Я не знаю, зараз другий буду ставити. Якийсь бракований чи що?
Сіро-розова з чорним.
Так як мій фаворит.
Ти таких не маєш.
Але похоже до мого фавориту.
Ні. Ота, що там кинулася.
Я бачу, мені якраз кинув прямо під морду.
Що зі спінінгом?
А що зі спінінгом?
Що ним так хитає? То бас.
Собак там. Ні, то форель, то не бачу. Ви ж вона тобі заведе туди, ти її скорше, скорше то робити, бо вона зараз як заведе, то все. О, сюди, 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 файна, велика. Сюди, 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 сюди. О.
А, зійшла.
Зійшла.
Бере, бере, бере її.
Як я її візьму? Я її не візьму.
Во вона сюди йде.
У мене є.
Во, во.
Во вона. Лови її. Але як ти її зловиш? Її хіба патиком по плечах дати. Чого вона пішла? Зійшла!
Знаєш чого?
Це я її так тянув.
Зійшла, але велика.
Знаєш чого? Бокси.
Де сюди?
Ходи сюди, будеш третій.
Де сюди?
Ми, ми ще посунемося, місце знайдемо.
Шкода місце того лишити.
Рибач.
Хай ще трошки побуде тут. Ти візьми її на кукан, бо вона там зараз засохне.
Я йому казав.
Добре. Бляха, що зі спінінгом?
Що? Я ледве витягую звідти.
Яма стоїть дома. Вона прямо на мене пливе. Перший заброс.
Вай.
Тукан тут.
Знаю тут я.
Все, труба закрилася.
А яка тут файна?
Чекай.
Вміла трохи з другої сторони, будеш знати. Де твоє, де моє.
О, це файно. Така як ліка. Але то на джехні.
От.
Давай, давай, нам це бракує.
Вот, роз- розклади її нормально. Зараз ми тут налапаємо.
Файна, велика. Досить, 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 досить. А! Трохи тримається на кінчику, давай, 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 ще трохи.
Ну, знаєш. Що, погнали?
Пробуємо.
Ну, що тут зараз не буду ловити, але вже ловить.
Ні, то вона буде ловитися, але тут просто лучше набагато, бо вони з того кутка тягають.
Може тягне.
Я думав, тут буде місце, а фіг місця нема. Ну, тільки сюди я хочу попробувати.
Де пробуй.
Я не знаю, як я звідси буду виводити.
Тимон, ну ти серйозно? Лапай підсахай, поки не зрибала. А, у нас опять? Я вже думав, що... Я вже думав, що все.
Так, походу вже коптілка
Заряджено, да?
заряджена. Я для точності сюди одну.
От маєш зразу і населяй.
Бляха. А.
О, диви.
Що?
О, просто прямо в комісар.
Та стійте.
Що просто прямо там це?
Кинулося.
Вона знає, де кидати, де їх ніякий хрен достане.
Ну, ну і бач, тяжко достати, як кажуть. Я, наприклад, якщо вона мені зараз клює, то я не знаю.
Та як, ну? Ти там? Будь нормальний, виходь. Тут всі свої.
Да, переходь за мене. О, файна, велика.
Старайся її туди, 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 до місця перебігати. Треба дати їй, щоб вона трошки сюди пішла, щоб вона не туди вернулася.
Іди сюди. Іди сюди, я звалю.
Я відпущу катушку.
Не
Я відпущу катушку.
Ні, ні, ще не відпускай.
пробуй тягнути її.
Вона за гіляки тут зайшла. Треба, щоб вона вийшла, ти її просто вона туди йшла, і треба її так і туди пускати. Во, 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 вона туди пішла. О, пішла, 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 пішла.
Тянути?
Ні, ні, хай йде туди, хай йде.
Я відпущу.
Відпускай її. Хай вона собі пливе. Хай вона вийде звідти.
Ну, хер возив. Там тут зарилося You got a trout?
Е.
Є, є. А ну пробуй. Вон вона там, вон.
Пробуй витягнути, воно все виходить.
Вон я її бачу.
Ну. Ну, не знаю, через цей підсаку може допомогти.
Підсаку, би туди туди підсаку, би її пробуй.
Так сюди візьми.
Кинь підсаку сюди.
Та ні, їхай круг.
Все, я вивів її.
Та що ти ви, вона туди в гіляці.
Тримай. Тримай цей. Я тобі веде тримав.
Сюди йди, сюди йди.
Тихо, тихо.
Ні, Тимофій, іди сюди. Вона от стоїть. А ну да, ти візьме. Во, во, давай, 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 сюди, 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 давай. Йолка, вона за жилку мою зачепила цю стару. Сі, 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 сі. Сі, зараз, зараз, сі, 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 сі. Вона зачепилася за мою жилку стару.
Буду вже поставив.
А ну.
Я туди не втопишся, ще крок вперед і все.
Чекай, давай я її витягну.
То я вже в воді трохи.
Я сімов зараз.
Все, вона зійшла.
Все.
Ото було зря.